А, що вже всі, да?
Да.
Давайте подивимося. У нас по порядку денному 14 питань.
Дуже немає.
Так це я його не бачу, але нема.
Його немає, я вам
Тобто воно є, але його нема.
його немає ще.
Пишемо його два. 15 питань. Хто в цілому за порядок денний? Дякую. Перше проект рішення 257 про роботу з зверненнями громадян виконавчому комітету.
Так, вам пропонується на наступне півріччя затвердити графік прийому, графік прямого телефонного зв'язку і графік перевірок. Ну, коротко можу сказати, що є невеличка тенденція до зменшення кількості звернень, запитів на публічну інформацію і взагалі звернень. Ну, основні теми – це земельні відносини, соціальний захист і комунальне господарство. Це найбільші питання, які звернення, які піднімають громадяни. Більшість звернень це розглянуто позитивно і надається роз'яснення людям.
У нас є багато звернень, пішли вже 169, здається, останнє за 2 місяці. Через моніторинг звернень громадян.
Так, у нас
Тут щось я не бачу, як затримано.
є, у нас введений новий сервіс.
Це все разом, так? Да?
Так, новий сервіс введений.
Якось спільно.
За перше півріччя 69 звернень.
Як це?
Там не з першого номера реєструвалося воно, ну, коротше, там порядковий номер з кількістю не співпадає.
Вам запити вже.
<laughs> Да. 69 звернень за перше півріччя.
Добре.
І, ну, зазвичай воно оперативно розглядається.
Чи є зауваження по вчасності відповіді? На консолі ставити на департамент управління відповіді.
Так,
Затримки є?
таких ні. Є деякі питання, які, ну, потребують якби довшого терміну розгляду, то відповідно вони або не закриті, або перебувають на контролі, але більшість звернень це термін місячний, а то взагалі за 15 днів вирішується.
Голосувати за що наше? Прийняли до відома? А, затверджуємо графік.
Ну, до відома, да, затвердити графік, два графіка і один план перевірки.
А по старостам у нас як старости приймають громадян чи ні? Згідно закону теж працюють з громадянами. Чому у нас немає старост в цьому графіку?
Кожен день, що годину, хвилину. Ну, не да,
Ну так і напишіть тут кожен день, щоб вони знали. Бо зараз людина яка сказала, каже, тебе должен графік звернення громадян, а ти хто такий, тебе навіть немає переліку людей, які хоча б вони безпосередньо з них побільше не йде.
доповнити. Ну так,
Сотні разів.
по старостинському округу, ну, перша людина, якби, ну, Представник керівництва громади, то староста.
Якщо говоримо рішення про роботу в виконавчому комітеті за зверненням громадян, староста один із суб'єктів, які здійснює звернення. Про нього жодного слова в звіті немає.
За основу
За основу, ну, сформулюємо розділ якийсь там перед четвертим.
Ну, в основному,
Четвертий змістити, а п'ятий, четвертий зробити п'ятим, а четвертий пункт додати, що зверненням громадян працює староста сільського міська безпосередньо з громадою.
ну там, дивіться, якщо громадяни звертаються, наприклад, по земельних питаннях, по соціальних, вони все одно пишуть, ну, напряму, так, але якщо їм треба вже якесь рішення там, чи офіційна відповідь, то вони до нас звертаються.
В першу чергу туди. Оксана Петрівна, ще раз, безпосередньо вони спочатку до старости, тому що якщо люди з села приходять, то тут же старост набирає, і вони мені чітко говорять, що вони знають. Я не разу не випадки дуже ексклюзивні, коли староста не в курсі, може відпустити. А вони в першу чергу.
Ну, це і звернення
Тому четвертим пунктом зміщаєте на п'ятий, а додаєте безпосередню роботу згідно закону виконує староста на місцях.
Угу, доповнити пунктом.
Зі змінами староста звітництва, що ви фігурували тут, ви це робите.
Може, там графік якийсь доречний.
А вони в полі, там графіка.
Ні, дивіться, тут у нас є,
Уявляє собі, староста, приходь до мене в наступну середу, ну, хату спалять, ви що?
Так. У мене не прийомний день. Ну,
Постійна робота. Ми постійно працюємо.
то я в рішенні добавлю пунктом, що в старостинських округах прийом громадян здійснюють старости по мірі звернення в робочі
хоч годину.
Безпосередньо, так.
години. Ну.
Годину може.
Да. Не робоча. Зі змінами хто за? Староста за, значить нормально. 254. Благоустрій, фінплан на 25 рік. Нова редакція.
Всім доброго дня. Так, нова редакція пропонується на затвердження фінансового плану. Зумовлені зміни до фінансового плану, в першу чергу виділення бюджетних коштів на капітальні видатки. При формуванні фінансового плану в 2024 році ці кошти не закладалися. Так як виділили кошти в сумі вже 430 тисяч, а також знову ж закладаємо план 5 мільйонів 215, якоби плануємо, що по плану, можливо, нам до кінця року все-таки передбачить кошти на придбання грейдера.
Капітальні видатки на що?
Капітальні видатки вже 430 тисяч було виділено, ми купили щітку з бункером садову каску.
Є якось питання?
Є.
Да.
Наталія Юріївна, у вас у вашій новій редакції в розділі «Оплата праці», якщо там не помилка, то поправте.
Так. Скажіть.
Працівникам збільшується розмір заробітної плати на 47 гривень, в той час керівнику на 10 834 гривні.
Так.
І ще один тут пункт.
Так.
В порівнянні з минулим роком у вас у керівника розмір заробітної плати збільшився на 14 тисяч гривень, у робітника на 1174. У робітника сьогодні складає 15 126, у керівника вже зі змінами, які сьогодні тут по фінплану є, майже 77 тисяч.
Так.
Це правильно робітнику 47 гривень?
Це правильно. Це при формуванні плану на 25 рік, в червні місяці, закладалася планова цифра.
Ну,
Тобто по працівниках середня заробітна плата закладалася зразу з відсотком підняття, тому що в працівників немає в місяць сталої заробітної плати. В них є сталий посадова тарифна ставка та премія. Все решта можуть бути зумовлені надурочні роботи та роботи у вихідні дні. Тому в даному плані на 25 рік, в червні 24-го закладалося з підняттям відсотку. Так як керівника, тобто в мене, є заробітна плата, посадовий оклад та квартальна премія сталою в 24-му році при формуванні вона закладалася та, яка була. З 1 листопада 2024 року піднята заробітна плата працівникам на 16%. З 15 листопада після підняття працівникам заробітної плати відповідно до додаткової угоди до угоди до контракту була піднята заробітна плата керівнику.
Ну, цифри правильно я озвучу, так? Да?
Правильні цифри, звичайно.
Працівнику на 47 гривень.
Ні, почекайте,
Ну, ми ж вам говоримо, що це планові
це
Я
закладалося.
я поясню, я розбирався ситуацію десь раз. Значить, там просто працівникам ми можемо закладати зразу в план, фінплан, підвищення заробітної плати. І він був заложений. Керівнику не маємо права цього робити, він йде, так сказати, ну, не заложений фінплан. Тому в результаті в кінці кінців виходить, що у робітника менше, хоча насправді вона така сама процент, як і у керівника. Ну, дуже така проста історія, просто по бумагам проблема.
Це якось регулювати, що вони не
А не можна, ну, там просто по итогу, по року однаково виходить.
Це план.
На один і той самий відсоток
А що ви?
Великий дисбаланс все рівно.
піднімається дисбаланс на бумагі, а не реально. Реально воно таке саме, як і є, як і цим робітникам.
А які фактичні цифри виходять?
М?
Фактичні цифри, які там виходять?
Робітника
Ну, взагалі там, не по процентам, а по середня зарплата працівника 14 тисяч, да?
Може бути в одному місяці 14, в другому 16, в третьому на кінець року може виходити, працівників може виходити по 35 так само.
16, 4, 16,5.
Тобто я ж пояснюю, що в них
керівника 76.
Вони на напрацювання йдуть ще додаткові, не урочі зараз, вихідні ті, відпочинок.
щомісячно не є стала заробітна плата. Так. На дорожні і вихідні роботи.
Це воно зимою, да?
Так.
Є ще питання?
Юріна, скажіть, по селах щось планується згідно? Бо я щось не бачу ніякої роботи.
Що саме?
Я вже 4 роки чи 5 прошу хоча б грейдера, хоча б ту дорогу, хоча б по селах.
Грейдера у нас нема.
Грейдер зараз знаходиться в Мульчицях, працював близько десь місяця, напевно, в Мульчицях.
Сам.
Наразі він стоїть в зв'язку з тим, що у нас відсутнє паливо. Сьогодні наказ вже є, ми оголосили сьогодні торги. Після того, як попрацює грейдер, він ще має зробити, ну бо ми знаємо, що це не заїхати не в Сопачів, не в Субіщиці, Мульчиці, Огірці. Після Мульчиць він обов'язково приїде у ваші віддалені села, так само попрацює на ваших дорогах.
А у нас є гроші на щебінь, на те, щоб чи нема коштів на це. Коли порівняють трохи дороги підсипані.
На ті дороги, що були виділені кошти, відповідно вже були торги і щебень засипаний. Наразі пройшли торги на вулицю село Сопачів, але ми його не приймаємо, це ще в зв'язку з тим, що там треба, щоб перш також працював грейдер, після того працював JCB, а палива у нас немає, через то ми зараз чекаємо теж в такий
Потім вже порівняно. У цьому новому наказі
600 тисяч на паливо.
є? А, ну, забавно. А, то ми три.
Так, і торги сьогодні ми вже так оголосили.
На виході десь за тижня-два у нас вже.
Надіємося так.
Ну, так видиш.
Треба нормальний грейдер, а не то зламки якісь. Будують грейдер. Щепка.
Дивіться, ще в мене питання. Наталія Юріївна, дивіться, ну, це питання більш, здається, воно більш загальне для всіх, стосується саме болючого питання, питання стихійних сміттєзвалищ. І там, де вони були паспортизовані, і всі інші. Ну, з досвіду скажу, за період, як був сільським головою, за 5 років у нас були такі кошти, називається екології. Ми називали їх кошти з екології. Тобто природоохоронні заходи. Кожного року ми їх погоджували в департаменті екології на певний перелік заходів, а саме придбання контейнерів, насосні станції, озеленіння, і так само є там такий пункт підгортання сміттєзвалищ. Ми вже декілька, можна сказати, років боремося із сміттєзвалищами, але шляху і алгоритму дій, які знайти і дійсно заїхати підгорнути те сміттєзвалище, як вже в нас централізовано відбувається, в нас немає. Вже після останньої наради у нас пройшло тільки 3-4 місяці, жодних дій немає. А так як в нас вже сміття вивозиться, люди, відповідно, пальцем показують.
Да, і там не зроблено.
Спочатку накидали, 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 зараз пальцем показують. Так?
Ні, ну дивіться, ні, я
Красиво.
У нас це не працювало.
до того веду, що нас це працювало.
Це ж не з Вараша люди вивозили, повірте, не з Вараша.
Ні, ну правильно, не з Вараша. Я не кажу, що це з Вараша возять. Я
Мова про підгорнути до...
Там
прибрати, так.
Рекультивувати, да? Рекультивувати.
ніхто нічого не робив 2 роки.
І просто ці, до чого я веду, ці кошти, ну я просто не знаю, наскільки я знаю, десь
Вертаємося до грейдера і гроші. Давай грейдер кошти.
Грейдер там не зробить нічого.
ці кошти у вас
Тоже не
Ні.
природоохоронні.
Ніхто не сипало.
Природоохоронні кошти нам були цього року передбачено 113 тисяч на придбання саджанців, не на підгортання сміттєзвалищ. Ці гроші так само бюджетом виділяються і передбачаються на інші заходи. Тобто
Що робити?
Давайте вже якось вирішимо з тим
Ні, ну, але ці кошти можна використати для підгортання стихійних сміттєзвалищ. Законно це зробити.
Екології,
Ну, це ми вирішили на рівні області.
Так, там вони на інші заходи ці кошти зараз бюджетом передбачаються.
Але там
На наступний рік по програмі є окремий захід.
Але ж питання з тими стихійними вони піднялися не зря.
Так, на наступний рік є по програмі.
Ви ж виїжджали, Олександр Павлович.
Да, я бачу, що Олег Якась
Не тільки стихійні, то ж офіційні питання. Ми
У нас ми включили захід навіть на 25 рік комплексну програму благоустрою. Не пам'ятаю по пам'яті, ну 1500. Ми можемо з цієї програми просити сільського адміністрацію, ніхто не звертався, і ми його...
Давайте зараз нехай старости напишуть
Листи, що мені було
Один лист.
Протокольне доручення виконкому.
Протокольне доручення.
Протокольне доручення виконавчого, що листи підписати.
Давайте цих 500 тисяч виділяємо на благоустрій.
На благоустрій.
Ну, то їх нема, вони в програмі то є.
Протокольне доручення.
Але це буде, Олександр Павлович, Олександр Павлович, дозвольте зауважити, це буде, ми змушено бути оголошувати торги, бо це більш того, що це треба, щоб був бульдозер.
Так, не можна буде. Да.
Бо екскаватором ми з JCB заїдемо, рванемо 4, так, 4 колеса.
А в них є бульдозер. А ти не впевнена, що це саме ви будете робити?
Так, але ну просто що, якщо послугу наймати, то звісно буде дорожче, ніж можливо все-таки ці кошти цільово призначити, передбачити для ВПК.
Департамент. Департамент, Олег Анатолійович, вирішити питання, кого техніки є достатньо, щоб зробити, мабуть, бульдозер сміттєзвалища, його довести і погризти, це буде ефект більше, правильно? Ніж грейдер чи ще щось.
Там є виконавцями три комунальні підприємства.
JCB то не справа.
Дивлячись, які об'єми, які умови, благоустрій.
Там кошмар буде. Куди не пне.
Це ж 4 роки ми відпрацьовували.
Якщо гроші виділяться, ми зможемо, ну, згрупувати
А що, до речі, все, да, давайте рішення, протокольне доручення виконкому у нас звернутися в департамент ЖКХ, підготувати документи для виділення коштів по програмі пункт такі, то кажуть такі, на військову адміністрацію, на виділення фінансування, на прибирання стихій, ну, це не стихій, як називається, свалище.
І стихійні, і не стихійні.
Вони всі стихійні, так? Да?
Стихійний та паспортизований, чи вони не мають
Всі.
Вони раніше були
паспорта?
Всі, да, паспортизовані
паспортизовані, але
Не санкціоновані.
не санкціоновані.
не санкціоновані, може, да.
ну просто раніше ці кошти
І
Ну, як правильно
використовувалися
питання ще, вони ростуть чи вже перестали рости?
пропишете?
Питання тенденції.
ростуть.
Люди вивозять сміття, а...
Вивозять все одно, і багато, дуже багато скарг разом приватна територія, і відповідно, зрозуміло, це наші люди, тут я за бабку говорю.
Так, є питання таке, приклад, я недавно З колегами спілкувався.
Але
Бучач, Тернопільська область, там на кордоні з Франківщиною. Вони через адмінкомісію ловушки ставлять через...
Херня це все.
Ні, не херня.
Ерунда.
Я бачив рішення судів, суди від 17 тисяч до 51.
Поки ні, це важливо, коли ми зробимо вивіз сміття.
А вони вже є.
Тоді можна ловушки робити, все що завгодно, поки нема вивозу сміття, да ви хоч що людям кудись викидати.
Вивоз сміття є там?
Нема.
Є.
Нормально.
Є,
Як нема? Всі села
Нема, бабці нема.
Да какой? Бабці нема, мульчицях нема. Ребята, ви що?
Я мульчиці.
А де нема, Шокові нема.
Ні, є, так вивозять вже.
У нас є стара Рафаловка бабка.
Павло Иванович, я буду говорить за свои объекты, в тому числе те, которые мы считали будут найважчі мульчицы, ми забезпечили повністю виїзд.
Вже є
Є староста, можете задати питання, надасть відповідь.
Мульчиці возять.
Так, четвер і по
Ти коли почав?
Місяць.
2 числа.
Обалдеть, за друге число.
А ми
А до цього треба все прибирати.
Ні, коли почався вивіз, далі санкції. Через місяць. Два, три.
Ми вже налагодили.
Але виходить, до цього ми не прибрали те, що накопичилося
Ні, то що зараз розберемося. Почався вивіз, мова про те, що до кінця осені, щоб люди не вивозили на сміття.
Треба ту програму, мусоровози треба два великі.
Треба купувати.
Отут безперечно.
Підземні баки треба ставити. Тоді ми можемо робити з людьми, що хочеш. А так, якщо куди
Не забезпечити. Ні, ну возиш. А де не возять? В якому селі не возиться?
Ну, я взагалі,
Бабка не возиться?
Бабка вже цього тижня.
Ну, зараз буду.
О, яке не возиться?
Тільки
Нічого собі.
Ну і
Ну як? У нас ще, наприклад, Березино, там це віддалені, такі, що я думаю, що ми його напрацьовуємо, але от ключове питання — це транспорт. Якби дав Бог була нова машина.
Ну, центральна, коли була, що вивозить.
Але центральна, Більська Воля, Руська забирає.
Але штрафи від 17 до 51 тисячі. Є рішення судів на користь громади, що 50, Гощі, ні, Гощівський теж це нам нюанс. Да, це він зробив 17, а Бучач 51, лупашить і...
Поки ми максимально не забезпечимо в нашій громаді вивіз сміття, тоді да, окей.
Це да, паралельно.
Як тільки забезпечимо, можемо.
Але має напрацювати юридичну складову, як це робити. Так, хто за проект рішення 254? Дякую. 258 житло комун сервіс. Нова редакція фінплану.
Добрий день. За результатами виконання фінансового плану за перший квартал 2025 року за зміною обсягу надання послуг внесено зміни до фінансового плану на 2025 рік.
За перший квартал 2025 року фінансовий результат діяльності підприємства становить збиток у розмірі 787 тисяч 400 гривень. Проаналізувавши показники діяльності підприємства за поточний період, внесені зміни як в дохідну, так і в частину витрат підприємства на 2025 рік. Всього доходи підприємства на 2025 рік у нас були заплановані 27 мільйонів 516 тисяч, а зараз планується в розмірі 29 мільйонів 68 тисяч гривень, що на півтора майже мільйони більше від показника діючого фінансового плану. Усього доходи складаються з чистого доходу від реалізації продукції 27 мільйонів 471 тисяча гривень та інших операційних доходів 1 597 тисяч. Хочу сказати, що основні фактори, які привели до негативного фінансового результату, це збільшення витрат підприємства, а саме збільшення собівартості послуг, обумовлено перш за все зростанням реальної вартості матеріалів, енергоресурсів, вартості послуг сторонніх організацій, передбачених договірними умовами, рівня мінімальної заробітної плати. Також негативно результат сприяло те, що послуга з управління побутовими відходами при формуванні плану на 2025 рік, це був червень 2024 року, ми не могли передбачити зростання вартості послуги з видалення та захоронення побутових відходів, яку підняло Varash_rada тепловодоканал майже на 40%. На даний час також ми працюємо над зміною вартості послуги з управління. На жаль, щоб підняти послугу з управління, ми, згідно чинного законодавства, законодавство каже, що це тільки збори мешканців, 75%, коли проголосує за. Ми проводимо збори протягом 2 місяців, доводимо до відома наших громадян, що надавати послугу нижче своєї собівартості ми згідно чинного законодавства не маємо права. Якщо ми цю послугу піднімемо, то майже виходить на 2 гривні, то дохід за рік буде десь приблизно у нас там місяць десь близько 200 тисяч. Тобто до кінця поточного року ми вийдемо на прибуток. Також, згідно конкурсу на вивіз та захоронення побутових відходів, ми також маємо другий лот, який ми виграли, і приблизно порахували, що у нас також дохідна частина буде десь близько 150 тисяч гривень. Тобто до кінця року ми плануємо вийти з прибутком.
Це у вас ця сторона спиля, наша сторона.
Да, на Заболоття, Стара Русаловка, да. Також на даний час підприємство своєчасно та в повному обсязі нараховує та перераховує податки до місцевого та державного бюджету. Прогнозований розмір податків та зборів на користь держави планується в розмірі 11 мільйонів 491 тисяча гривень. Своєчасно сплачуються всі податки та своєчасно сплачується заробітна плата. Заборгованості у нас нема по жодному виду діяльності.
Так, ні? Ставимо. Осмійчук, що таке? За?
Дякую. ВТВК 202 проект рішення. Погодження технологічного регламенту системи централізованого водовідведення.
Доброго дня всім. <clears throat> Даним проектом рішення пропонується погодити технологічний регламент для систем централізованого водовідведення для комунального підприємства «Тепловодоканал».
Коротко скажіть, хто розробляв, на що не впливає.
Ну, це відповідно наказу Міністерства кожне підприємство централізованого водопостачання, водовідведення має розробити технологічний регламент. Ну, це документ, в якому розписано етапи технологічний процес експлуатації, можна сказати так, системи водовідведення від А до Я, від споживача до міських очисних.
РЕС мало все. Шаблон РЕС.
М?
РЕСовський шаблон.
Не, у нас получается технологічний регламент розробляється раз на 5 років. Відповідно до этого самого, после затвердження технологічного регламенту ми подаємо на гранично допустимий скид. ГДС розробляється теж для міських очисних споруд, і це два пов'язаних документа. Три: водопостачання, водовідведення, і відповідно потім буде гранично допустимий скид вже розроблений.
У нас питання таке,
І со станції, да, вони користуються так само, ми надаємо.
ми ж
Єдине, про що попросив, щоб воно не було в свободному доступі, тому що там перечислені об'єкти критичної інфраструктури, які не потрібно, скажімо так, публікувати.
рішення не буде без додатку просто. Без додатку.
Без додатку, да.
Питання, у нас є проблема з очисними. Цей регламент дасть нам можливість десь там враховувати на якийсь документ.
Це дасть
Гранти, ну, поняли, що залучення коштів на покращення очисних, це мільйони і навіть не гривень.
саме за це ні, але при розробці гранично допустимих скидів, звичайно, да. Тобто у нас не буде явного підтвердження того, що, ну як вам сказати так, у загальному, що на сьогоднішній день законодавство Європи і України стремиться до того, щоб максимально зменшити забруднення річок і водних об'єктів. І ми на сьогоднішній день знаходимося в Запорожці, але кажемо, що ми маємо їхати за скоростю 400 км на годину, при тому всьому, щоб у нас там не було розходу палива і т.д. Це дійсно поступово ми йдемо до того, що ми підводимо нашу державу до реконструкції наших міських очисних споруд. В тому числі вместо біофільтров ставить треба аеротенки і так далі. Тобто це пов'язане питання.
Попередній регламент коли затверджений?
В
Ну, тут немає жодного слова, немає.
Попередній регламент 5 років назад був затверджений.
Якщо ми вводимо,
В 19-му і 20-му році.
тут має бути скасована попередня редакція, якщо ми вводимо нове. Тексту ніхто не бачить. Чи це нова редакція взагалі з нуля?
Це нове
Це зовсім нова редакція згідно нового
Попередній регламент де?
Ще діючий.
Чим ви підтверджуєте?
рішення виконавчого комітету.
Коли він скасується?
То чого не скасовано?
Ви вводите це замість того. Про це має бути написано.
попередній мені, ну не буду зараз.
Це буде два регламенти діяти?
Он на 5 років он втрачає свою силу по наказу Міністерства регіонального розвитку.
Якщо так, то я не скасувати.
Он же затверджується на 5 років.
На ходу придумали, так красиво, звісно, але не вважаю.
Ні, не на ходу.
Попередній регламент затверджений таким-то числом, вважати недіючим.
Малось на увазі, якщо да, визнати
А,
Додати пункт.
таким, що да, діючим.
все, нема питань.
Додасте пункт. Що за регламент в цілому змінами. Скасувати старий. Дасте одне речення перед кінець.
Три ми ж приймали.
Ми не затверджуємо, а погоджуємо.
Ми тільки погоджуємо, затверджує керівник.
Це не затвердження. Ми просто погоджуємо для того, щоб
Ми погоджуємо, ну, згідно наказу.
тут не треба затверджувати.
Ми не затверджуємо.
О. Ну чого ж мовчите тоді? Добре, що юрист підказав. Плюс. Без змін. Ми погоджуємо.
Так.
Встановити флагшток 243 проект рішення.
Добрий день. Встановлення флагштоку на могилі загиблого захисника Городного Петра Михайловича. Він ще загинув під час проведення АТО ООС. Мама звернулася до нас з проханням встановити флагшток.
Ромейський? Угу.
Так, похований в селі Ромейки, але мешканець нашої громади був зареєстрований у нас.
Хто за? 253.
Про затвердження порядку виплати одноразової матеріальної допомоги до Дня Незалежності України. Ми виплачуємо по програмі соціальної підтримки 1000 гривень всім захисникам, захисницям, членам родин загиблих ветеранів війни, особам з інвалідністю внаслідок війни, але ще просимо до порядку з голосу включити, що там, де є посвідчення члена сім'ї загиблого, додати довідку для дітей, які не досягли 14-річного віку, тому що не всіх є ще посвідчення член сім'ї загиблого, ми видавали довідку, тому що тих посвідчень бланків у нас фізично не було, нам не надали в області.
Зараз забув. Змінами. Хто за?
Вони не мають права.
244. Недобіг.
Так, прийняття на облік громадян Недобєгу, це ВПО він є і має статус УБД, приймаємо на облік в загальну чергу.
Міської громади. За. 245. Ковальчук.
Ковальчук, у зв'язку з тим, що він не має власності житлової площі більше 6 квадратних метрів, точніше менше 6, що по нормі, то має право на стати на облік на загальну чергу.
За. 246.
Денисюк – це особа з числа дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування була, зараз вона досягла повноліття і теж ми її включаємо в
За.
247 продовжуємо.
Так, це Вікторія, теж з цієї ж категорії позбавлений батьківського піклування, але Вікторія вийшла заміж, змінила прізвище з Денисюк на Поповченко, склала шлюб і має також дитину, тому ставимо її на облік в складі сім'ї дві особи.
За. За. 248 Телюк.
Зняття громадянина Талюка в зв'язку з тим, що він самостійно придбав квартиру, звернувся до нас з заявою про зняття його з квартобліку.
За.
Покращить самостійно надалі.
249.
Надання громадянину Дишкалю ліжкомісця в Прометеї, це військовослужбовець СБУ, проживає в місто Дубно. Звернувся до нас з проханням надати йому ліжкомісце.
Є місця Прометей.
Да, так.
За. 250 Фролова.
Прийняття Фролова на облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов, це також ВПО і УБД. В нього є два статуси.
За. Все, в цілому. Дякую. Всі записав. А по шахтах.
Пане